У Білому домі не бачать підготовки Росії до наземного наступу в Україні. Про це заявив координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А адмірал Джон Кірбі.
Ну, не того ты слушал.
Він наголосив, що спроби росіян наступати на сході та півдні України не мають абсолютно ніяких успіхів. Ми не бачимо особливого руху на фронті зі сходу на південь. Тобто ми не бачимо жодного серйозного поштовху з боку росіян до якогось наземного наступу. Що ж стосується російських ракетних ударів, то це в черговий раз підкреслює, що нові системи П П О в Україні виявились надзвичайно ефективними у збиванні багатьох об'єктів. Зокрема, ми бачимо, що вся балістика, яка летіла на Київ, була знищена, додав Кірбі.
Я вважаю, що на цю хвилину загальний потенціал західного світу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, стосовно забезпечення нас ракетами, у першу чергу до зенітно-ракетних комплексів, доволі великий. Маю нагадати, що МІМ двадцять три «Хавк» виготовлено поза сорок тисяч ракет, відколи їх виготовляють. А, скажімо, зараз чудова новина для нас. Таку ракету, як ей ем дев'ять Sidewinder, зуміли інтегрувати у пускову установку до дев'ять ка тридцять сім Бук. Так от, цих ракет з початку п'ятдесятих, з кінця, даруйте, п'ятдесятих років виготовлено більше, ніж двісті тисяч. Звичайно, це все потребує модернізації, це все потребує вкладання грошей, але ракети на Заході є. Плюс хороша новина для нас. Нарешті японці зрушили із мертвого місця камінь у частині того, що дозволять передавати назад американцям ракети до МІМ сто чотири «Патріот», котрі вони виробляють за ліцензією, а потім, відповідно, американці зможуть їх перенаправити в Україну. Мені видається, що на цю хвилину аж такої гострої потреби із забезпеченням нашого протиповітряного потенціалу немає. Є проблема із самою кількістю комплексів. Оце, на, оце направду потребує подальшого розвитку.
Пане Петре, я ще дивлюсь на інформацію, де сказано про те, що деякі підрозділи Збройних сил України вже не мають потрібних боєприпасів. І знову ж таки ми тут повертаємося до американської допомоги. Про це заявила помічниця міністра оборони С Ш А по справам міжнародної безпеки Селест Уоллендер на, на слуханнях в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Вочевидь, дуже часто якісь заяви чи матеріали, які з'являються в західній пресі, вони націлені на те, щоб пришвидшити якісь справи і питання, десь натиснути, десь показати серйозність. Да? Тобто ми не відкидаємо те, що можуть згущати просто фарби. Але з іншого боку, безперечно, без додаткової кількості боєприпасів нам буде украй складно. Чи тут ми говоримо, що на фронті це теж вже певною мірою відображається?
Ну, я не маю якоїсь такої деталізованої інформації, що вже є аж така велетенська криза. В загальному сенсі, в частині, що стосується артилерійських боєприпасів, то вона і не дівалася нікуди з першого дня війни. Росіяни повернули нас у другу, ба навіть у першу Другу світову війну у частині артилерійських валів і далі залишаються найбільшим виробником снарядів у місячних показниках сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч на місяць. В той час, як американці вийшли на п'ятдесят тисяч всього-навсього минулої осені, а прийняли цю війну із із показником у тринадцять тисяч, щоб ми розуміли, які величезні дисп-, диспропорції. І ці маховики не розкрутяться так швидко, попри те, що війна наша триває вже майже два роки, як нам би нам цього хотілося. Це інвестиції, це самі верстати, це підготовка особового складу, це заводи і прорахування їхньої праці на десятиліття уперед. Не може так бути, що завод побудований, він почав працювати, є замовлення, нема замовлення, він зупинив свою роботу, як це є у наших пострадянських рефлексіях. Рахується все дуже-дуже на великі часові лаги. Отак воно все виглядає у реальності. Чи, чи зброї багато не буває, та це ж очевидно.
Ну так, і тут я б, знаєте, повернулася ще тоді до системи оборони, тому що, судячи з всього, ту лінію, лінію оборони Залужного, яку зараз будують, вона має певною мірою, окрім того, що, безперечно, захистити Збройні Сили України, ще й надати нам певний час. Час для того, щоб накопичувати озброєння, боєприпаси, ну і, звісно, готувати наші резерви. Пане Петре, чи розумієте ви, як це має зіграти? Та в них є там своя лінія Суровікіна, яка не дала нам занадто швидко і далеко зайти. Ми будуємо свою і, ну, кажуть, що без неї просто неможливо обійтися. Є в нас ці дві лінії оборони. І, звісно, хочеться зрозуміти, як у перспективі, звісно, це не заважає йти в свої наступи ані ворогу, ані Збройним силам України. Але чи це не буде певним свідченням про спин активних бойових дій?
Ну, те, що ми переходимо в окопну війну, це очевидність. Повторюємо ту саму Першу світову війну, особливо тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого і потім тисяча дев'ятсот сімнадцятого років. Така вона історична особливість. Чи можна ламати відповідно лінію Суровікіна? Та, звичайно, що можна, але знову ж таки зброї, зброї і ще раз зброї. Я палкий прихильник завдання ударів у глибину тилів. А це можна зробити тільки з допомогою великої кількості далекобійних ракет. Підкреслюю, великої, бо два-три десятки ракети «Атакамс», чи зараз там ми вже зламали мільйон списів навколо Таурусів, а їх у німців всього сто двадцять п'ять, а якщо передадуть тридцять-сорок, то це нічого не міняє. Велика кількість, сотні, а то і тисячі. По логістиці, тобто у першу чергу по залізниці, може щось по-справжньому змінити. Але поки що переломної точки у цьому напрямку, на жаль, не видно.
Пане Петре, ну тут варто за справедливості заради зазначити, що директор підприємства, яке виготовляє Тауруси, сказав, що поновлення виробництва і швидке відновлення потрібної кількості цих боєприпасів не є проблемою. Розмістіть держзамовлення, і ми все виготовимо, тобто за нами не заржавіє. Відповідно, питання не фізичної спроможності виготовлення цих ракет, а все ж таки, як ми часто кажемо, політичної волі і політичного рішення, правда?
Ну, не зовсім так, не зовсім поділяю цю точку зору. Таурусів усього виготовлено більше шістсот ракет, починаючи із Нульових років. Приведу один конкретний приклад. За півтора місяці операції «Бурі у пустелі», тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, лютий, січень, лютий того часу, американці застосували за півтори місяця шістсот ракет класу «Атакамс». Вдумайтеся цю цифру і в показники часу. Кількість таки має значення. Навіть якщо і розташують великі оборонні замовлення, то це будуть сотні, а нам потрібні тисячі.
Про снаряди і здобутки говорив вчора пан Умеров на відкриття Рамштайну конференції вчорашньої. На вісімнадцятому засіданні міністр оборони України заявив, що Росія втрачала, цитую, по чотириста солдатів на захоплення квадратного кілометра української землі, використала у шість разів більше артилерійських снарядів, ніж українські сили, але рік захоплювала Бахмут і Мар'їнку. На думку міністра, Російську Федерацію можна перехитрити за допомогою інтеграції технологій та координації дій. Якими саме, на ваше бачення, повинні бути ці технології, що ми повинні застосувати, аби бути максимально ефективними на сьогоднішній день?
Ну, почну з того, що вундерваффе не існує у природі, а відповіді по великому рахунку уже є. Потрібна велика кількість авіації, ми тисячу разів про це сказали, скажемо тисячу перший, і потрібна велика кількість далекобійних ракет, ракет, тисячу разів сказали, скажемо тисячу перший. Але раз немає ні того, ні того, то треба відповідати в несиметричний спосіб. І так виглядає, що цей несиметричний спосіб почався. Це завдавати ударів по території Російської Федерації, по їхній нафтогазовій промисловості, по їхній воєнній промисловості. І ще раз, друге, підкреслю, украй важливо нищити залізницю. дев'яносто відсотків всього, що довозиться в зону окупації, та взагалі в Російській Федерації у воєнному сенсі, що між заводами перевозиться, перевозиться залізницею. І тут, звичайно, відповідь – далекобійні дрони.